Сальдо, яке у вас на кінець місяця, наступного місяця буде на початку. Представником активного рахунку також є у нас рахунок 311. Він називається «Поточні рахунки в національній валюті». Наприклад, ми візьмемо, була діяльність підприємства в 2023 році, і у нас станом на 1.01.2024 року на рахунку 100 тисяч. Тобто зараз ми його просто придумали, щоб навчитися виводити обороти. В активних рахунках сальдо завжди по дебіту. Оборот по дебіту 5 тисяч, оборот по кредиту 32 тисячі. Підставляємо формулу. Якщо це активний рахунок, ми застосовуємо формулу дебіт плюс дебіт мінус кредит дорівнює дебіт.